Ярославчик. Привіт! Сьогодні Ярослав нам покаже свою колекцію маленьких машинок. Давай, показуй.
Попав.
О, попалася біла фура.
Да фу. Капи.
Покажи, як фура їде. Клас! Ану покажи нам фуру. Дуже класна біла фура. Став її на стоянку. Давай наступну машину.
Тут.
А там буде наступна машинка їхати. Так. Давай наступну витягуй. М, клас, а це у нас така синя машинка. Ану, по...
Капи тут.
поїдеш, давай їдь. Дуже гарно. А покажи мені її ближче. Так. Ось така класна машинка.
Чё пішов?
двісті тридцять два.
Чё пішов?
Тримай. Давай наступну.
А чё вони теж попали?
Так. А це у нас ось такий універсал.
Кабинету там писію.
Так? Універсал.
Так еду крася.
Так, ти поїхав на трасі. Давай наступну. Жовта. Жовта машинка. Це є жовтий HOTWEELS.
Като.
Давай, Ярослав, покажи, як HOTWEELS їде на трасі. Так, класно. Давай наступну. Зелена. Це зелений мінівен від фірми Power.
Кашайси.
Давай. Покажи, як він їде по трасі. Давай ще раз покажи, як він їде по трасі. Так, класно.
Синий.
Синя. І це в нас теж синій HOTWEELS, але вже старенький.
Капи. Капи синенький.
Старенький, старенький, ти його вже добив.
Капи.
Давай. Ой, як скоро поїхала машинка.
Це не моя я.
Ану, покажи.
Красивую.
Сіра, так. Ось така сіра машинка. З відкидним верхом.
Да я ю.
Класна. Ану, давай, покажи, як вона їде. Так, приїхала в ряд до всіх інших. І давай наступну.
Да.
А то в нас яка машинка поїхала, така класна, має такий яркий колір. Ану, показуй. Дай мені в руки. Дай. Не даш? Ось така класна машинка. Спортивна. Дуже гарна. Тримай.
Капихеху там. Чё ты делаешь?
Давай наступну.
Що?
Сіра.
Только то моё.
Так, то Степанчик поламав, став на неї. Ану, давай покажи нам. Але вона їздить, тільки в ній треба поміняти лобове стекло. Але вона теж така класна, з відкидним верхом. Дуже гарна машинка.
Моё.
Ось така.
Ты меня.
Давай, покажи, як вона їде.
Я говорю то.
Нічого, але вона їздить. Давай, покажи. Є, класно. Давай нам ще одну.
Чё
Червона. Ану, покажи. Ось така червона. Це теж від фірми Power.
Так чё?
Неякісна фірма Power. Краска з неї пооблазила. Але машинка їздить, і Ярославчик її любить. Давай, їдь.
Боже. Це досі
Так. Класно. Жовта, жовта спортивна машинка. Ось така. Дуже класна. Ану, давай, покажи, як вона їде.
Машинка. Ану, покажи.
Джонни.
Чорна. Чорна машинка. На, тримай. Баба, що чути?
Котятя.
Дальше. Яка в нас машинка? Зелена. Зелена машинка.
Пока-пока.
Давай, покажи.
Кто моя, я то моя, я то моя.
Так. Все ламали. Давай, тепер поїдь нею по трасі. Давай наступну машинку.
Вот.
Жовта. Тоже трошки поломана машинка. Як вона їде по трасі? По трасі, так. Дуже добре. І вже нема машинок. А, є ще одна. Має бути яка? Сіра, сірий HOTWEELS, яка має металевий низ. Дуже гарна машинка. Покажи, як вона їде.
Почекай, мам.
А як їде? Покажи.
Чекай.
Так, їде.
То моя.
Да.
І ось ми назад їх зловили.
Да. Капка.
Все, папа каже.
Папа.